На моєму каналі Таїсія Шелін, вибачаюсь, якщо неправильно прочитала ім'я та прізвище, задавала таке питання, які будуть руйнування у місті Дніпрорудному, чи буде на карті місто після звільнення. На жаль, порадувати не можу. Випала карта ось дев'ять жезлів, вона розшифровується як місяць, на дні король мечів. В Дніпрорудному можуть бути дуже значні руйнування до дев'яноста відсотків, тому що що по місяцю вісімнадцять двадцять других це нуль вісімдесят одна сота, тобто близько вісімдесят відсотків, що по дев'ятці жезлів це може бути навіть до дев'яноста відсотків. Дуже шкода, ось король мечів, це військові однозначно. Дуже мені не подобається ось цей місяць, який розшифровується, дев'ятку жезлів, тому що по місяцю проходить різного роду хімічна зброя, радіація. І я, як знаю, Дніпрорудне знаходиться поряд із ЗАЕС, це близько десь до п'ятдесяти кілометрів. І якщо отак подивитися, то ось ми бачимо тут вода, тут вода, місяць, мутна вода. І якщо подивитись, ось як енергоблок. Я боюся, щоб якось це не було пов'язано з радіаційним ураженням або хімічною зброєю. Дуже б хотілося помилятися, але ось по дев'ятці жезлів тут людина з перебинтованою головою, і можна сказати, що кацапи вже зробили висновки із контрнаступів Зе Се У, і вони вже знають більш як захищати свої позиції. На жаль, вони також навчаються, і вони використають той досвід, який в них вже був, для того, щоб втримувати свої позиції. І, на жаль, Дніпрорудне може бути таким плацдармом, де будуть значні бойові дії і будуть значні руйнування. Я сподіваюся, що цей прогноз не відіграється в повному обсязі. Кожна людина може робити вклад в колективне безсвідоме для того, щоб перейти на більш сприятливі сценарії розвитку майбутнього. Тому будемо сподіватися, що все ж таки вищі сили змилуються і це містечко залишиться менш зруйнованим, ніж зараз випало на цих картах. Також було питання, яку загрозу несуть орки, які понаїхали в містечко. Якщо брати по тузу пентаклів, поряд з п'ятіркою пентаклів, я вважаю, що це може означати мародерство, дуже значне мародерство. Крім того, поряд з пажом пентаклів це може бути велика загроза для дітей. Як варіант, орки, можливо, ховаються в школах або там в містах, де скупчення дітей, щоб не було обстрілів, це як захист. Крім того, є якийсь чоловік в місті, король жезлів, який працює по вісьмірці пентаклів за вказівкою ієрофанта, тобто вказівка звище керівництва, тримати місто до останнього по четвірці пентаклів. Ціль окупантів в місті – збагачення, шикувати, жирувати, наче вони ніколи за це не отримують ніякого покарання. Як я бачу, людям буде дуже важко по п'ятірці пентаклів. Це нестача ресурсів, нестача, можливо, і їжі, і фінансів, води, комунікацій. Це повний крах, розруха соціального життя, так як було в мирний час, не буде. Це зрозуміло і так. Це карта бідності, також це карта інвалідності. Боюся, що по цій карті є катівні і людей можуть там влаштовувати їм різного роду катування. Дуже страшно за дітей, тому що паж пентаклів поряд із цією п'ятіркою пентаклів також це може бути і втрата дітей. Тут втрата ресурсів, тому що туз пентаклів це все про матеріальне, а тут втрата дітей. Звичайно, хочу, щоб це не відігралося, але я трактую карти, як я їх розумію. Ви можете написати свою трактовку. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал, будемо сподіватися на краще. До нових зустрічей!